БіБі виручає забудькуватий мінівен. Познайомтеся, це мінівен. І в нього є одна особливість. Він дуже забудькуватий і трохи неуважний. Він часто забуває важливі речі, наприклад, їздити на мийку або проходити техогляд. Іноді він розуміє, що щось забув, а потім може забути і про це. Ой-ой-ой. Ну що ж, час викликати евакуатор і їхати в майстерню. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки й легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі.
О, так. Що ж сталося?
І тоді мінівен розповів, що їхав містом та раптом на дорогу вискочив пішохід. Він дуже хотів загальмувати, та колеса ніби не слухалися.
Ай-яй-яй.
Він не впорався з керуванням і влетів в огорожу.
О!
Мінівен сказав, що не розуміє, що сталося, але пам'ятає, що перед аварією чув дивний скрип.
Ну що ж, зараз подивимося. Угу. Зрозуміло, чому це сталося. На дворі весна, а ти досі на шипованій гумі. Саме тому ти й чув скрип. Це шипи дряпали сухий асфальт. А ще у шипованих шинах використовують тоншу гуму, тому ти й не зміг загальмувати одразу. Зчеплення не те. І шина луснула з тієї ж причини. Угу. Ну, гаразд, не переживай. Зараз ми поміняємо тобі шини і усе буде добре. Спочатку нам треба зняти колеса. Для цього нам потрібен спеціальний ключ. Друзі, як ви думаєте, який ключ нам потрібен? <laughs> Ні, цим ключем можна відімкнути великі двері, але гайку ним не відкрутиш.
А цей підійде?
Угу. Цей ключ чудово підходить для гайок, але не на автомобільних колесах.
Тоді цей.
Так, цей ключ чудово підійде для такої роботи.
Ну що ж, старі шини зняті. Поміняємо їх на літню гуму. Ой, дивно, мені бракує гайок. Давайте перерахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Не вистачає однієї. Куди ж я її подів? Можливо, тут? О, знайшов! Час закінчувати.
Майстерня БіБі.
Ой, та у тебе ще й рама відвалилася. Не турбуйся, це ми теж виправимо. Ех. Ну от, рама на місці, шини відповідають сезону, ти можеш їхати.
Мінівен був дуже радий. Йому, звісно, було соромно, що він забув про такий важливий обов'язок, як міняти шини при зміні сезону. Саме тому він собі пообіцяв, що восени не забуде і приїде перевзуватися до БіБі.
Па-па-па-па, чекатиму.
Майстерня БіБі. Здається, наш мінівен засвоїв урок. І тепер він з задоволенням насолоджується їздою весняними вулицями міста. Нічого не відволікає його, нічого йому не загрожує. Ну, майже нічого. Але це вже інша історія. А як БіБі розвантажував вагон з важливим вантажем. А як бачите, сьогодні БіБі приїхав на вокзал. А він має зустріти дуже важливий вантаж. Недавно на узбережжі проходили дуже важливі перегони. І сьогодні машини, учасники заїзду, повертаються додому. Завдання БіБі – зустріти їх, перевірити їхній стан і відправити на тренувальну базу. Можливо, ви хочете спитати, чому БіБі приїхав на вокзал? Тому що автомобілі приїхали сюди в спеціальному вагоні автомобілевозі, приєднаному до вантажного потяга. Проте ви й самі скоро все побачите. Ходімо швидше. Майстерня БіБі.
В майстерні нашого Бібі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі.
Нам потрібна п'ята колія. Перша, друга, третя, четверта, а ось і п'ята.
Бібі, а який у них номер вагона?
П'ятий останній вагон потяга. Нумо рахувати разом. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Вітаю, друзі! Зараз ми розвантажуватимемо цей вагон. Щоб машини залишалися на місці під час руху потяга, їх закріплюють на місці спеціальними колісними упорами. Нам треба їх від'єднати. О! Не виходить. Здається, треба щось таке, що допоможе виконати мені цю роботу.
Може, це підійде?
Добре, спробуймо.
Не підійшло. Може, тоді він підійде?
Не виходить.
То, можливо, з цим пощастить.
Тепер вийшло. Ура! Перша, друга, третя, четверта, п'ята. Усі тут. Угу. Подивимося. Так. Ого, чудово! Усе гаразд, ні подряпин, ні пошкоджень. Ви наче нові.
Бібі, як завжди, впорався з роботою на відмінно. А тепер всім час рушати, адже вас уже чекають на тренувальній базі.
І ще раз із поверненням. Не женіть по місту, дотримуйтеся правил. Па-па!
Майстерня БіБі. Ну, звісно, вони не послухались Бібі. Адже ціла ніч у потягу для спортивної машини нестерпне випробування. Тихий і спокійний стукіт коліс геть не підходить для їхньої запальної вдачі. Після надто спокійної подорожі нашим гонщикам було просто необхідно розвеселитися. Та оскільки вони справжні професіонали, то повернулися на тренувальну базу цілими і неушкодженими. Маленький камінчик і великі проблеми. Кросовер – чудовий автомобіль для далеких подорожей. Він потужний і швидкий, та економічний і до того ж дуже комфортабельний. Їздити на ньому саме задоволення, особливо коли їдеш до моря. Кросовер добре почувається на різних видах покриття, навіть якщо дорога ремонтується. Але він так поспішає до моря, що забуває дотримуватися безпечної дистанції. Як же бути? Їхати далі небезпечно. Через тріщини погано видно дорогу. А якщо скло зовсім розсиплеться, подорожі кінець. Їздити без лобового скла заборонено. До того ж, от-от почнеться злива, і вода потрапить у салон. Хто допоможе? Ну, звісно ж, Бібі. Майстерня БіБі. В майстерні нашого Бібі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася.
Вітаю, друзі! Ого, здається, тобі не пощастило. Як це сталося?
І кросовер розповів, що з ним відбулось. Як він їхав дорогою, і камінь влетів йому в лобове скло.
Ого, уявляю, як ти злякався. Але скло не розлетілося б на друзки. У сучасних авто для захисту водія і пасажирів застосовується так зване триплексне скло. Від удару воно не розсипається. Шматочки скла тримає у купі шар органічного клею. Не хвилюйся, ми усе виправимо. Правда ж, друзі?
Спочатку обережно виймемо пошкоджене скло. Тепер нам треба підібрати відповідне лобове скло. То як, друзі, допоможете нам? Чудово! Погляньмо, що тут у нас. Що скажете, друзі? Це вікно нам підійде? Ні? Я теж так думаю. <laughs> А оце? Я згоден. Ми ж не підводний човен збираємо. <laughs> Ось саме те, що нам і треба. Залишилося встановити його на місце. Майже усе готово.
Майстерня БіБі.
До речі, ви пам'ятаєте, що тонувати, чи, простіше кажучи, затемнювати лобове скло заборонено правилами. Усе, що дозволяється, це сонцезахисна смуга у верхній частині скла, яка захищає очі водія від прямих сонячних променів і бліків автомобільних фар. Нам теж треба її встановити. Друзі, а як ви вважаєте, яка сонцезахисна смуга нам підійде?
Ця смуга підійде?
<laughs> Ні, ми ж знаємо, затемняти усе скло не можна.
А як щодо цієї смуги? Вона підходить?
Уже краще, але теж не ідеально. Її межа проходитиме просто по центру скла і відволікатиме водія. Ось ця смуга якраз те, що треба. Її і поставимо. <laughs> Ура! Усе готово! Тепер можна вирушати у дорогу. Та не забувай про дистанцію, друже, особливо якщо на дорозі купа каміння. <laughs>
Майстерня БіБі.
Бувай!
Завдяки БіБі кросовер вдало дістався до моря. Він добре запам'ятав, що таке безпечна дистанція, і більше не потрапляв у неприємності. А БіБі, як завжди, з радістю допоміг другу. Дякуємо, БіБі.